Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Волноваха, що заважає деокупувати Волноваху. Так, буде деокупація, сильна пропаганда. Тут дуже багато брехні, дуже йде вплив на мізки людей і страх. Волноваха. Так, маніпуляція, страх, люди як заручники. Дуже агресивно поводяться. Проте буде звільнено Волноваху. Мають люди, там буде відновлене життя, радість, і буде відновлено це заможне місто. Волноваха буде дуже щось буде в Волновасі відновлено, там має встати влада і дуже багате місто. Там або якесь підприємство, або ще щось, можливо, нове відновиться, запровадять щось нове, що буде надавати місту багато грошей, фінансів. Це на майбутнє. Дуже велика радість. А зараз страх і сильна пропаганда. Насильна така прям, якщо люди не слухаються, не вірять, їх залякують і дуже жорстоко поводяться. Так. Проте немає, при деокупації Волновахи немає вбивств мирного населення, немає руйнувань. Тут все буде мирним шляхом. І заручники знаходяться ще, утримують людей.
Так. Дуже дорога, закрита дорога, саме важкий шлях до Волновахи, щоб добратися. Перемога. З перемогою все буде деокуповано. Так. Так, в важкому стані люди, немає грошей, багато хворих. Проте все зміниться на краще. Прошу, скажіть мені, які перешкоди. Скрутне становище, це треба забрати. Людям не вистачає їжі, не вистачає саме такого ліків, гігієни. Закрилися шляхи. Так, хочу так, це залишаю. Це все готується. Це я заперечую. Оцей весь вплив негативну, всю брехню, всю пропаганду ворожу. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше ніхто не вірить в пропаганду. Ворог тікає, заперечую. Руйнується вся пропаганда, заперечую. Відкриваю шляхи. Дуже гарні карти, так. Повернеться і заможна буде, все піде розвиватися. От там, де Волноваха, є такий колосальний такий ресурс, що місто буде дуже багате. Так, і буде вибраний гарний мер. Прошу вас, будь ласка, допоможіть нам. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив повертаю ворогові, всю біль, сльози, страждання людей.
Повертаю ворогові. Більше немає ніяких перешкод, що заважають деокупувати Волноваху. Буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть відкрити дороги, повернути в Україну Волноваху. Буде так. Перекриваю. Відкриваю шлях, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Волноваху від російської окупації, звільнити людей і повернути весь негатив, всі страждання, білі сльози, що завдані росіянами, українцям Волновахи, повернути їм назад, тому хто робив. Більше не може Росія тримати окупацію Волновахи. Виходить, звільняє місто, відпускає всіх заручників людей. Більше не утримує. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити дороги, забрати перешкоди для військових України, для деокупації міста Волноваха. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію міста Волноваха та перейти деокупацію. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Гарні карти, має все статися. І людям прийде фінанси, допомога, все буде добре. Дякую за увагу.